Ви належите саме до тих мешканців Донецька, що зовсім нещодавно з Донецька переїхали до Києва. Всі багато говорять про переїзд донецьких до Києва, але не всі навіть уявляють, як це відбувається.
Моего мужа повысили, он переехал, ну и за, за- затем я за ним.
Угу. Угу. Ну, ви вже облаштувалися у Києві? Ви вже плануєте придбати житло, заміський будинок, квартиру.
Но у нас до переезда уже была квартира.
Коли чоловік йде на підвищення і переїздить з Донецька до Києва, як зараз більшість політичної еліти, то, як правило, дружині теж доводиться змінювати місце роботи. Ви ким працювали у Донецьку і ким тепер збираєтеся працювати у Києві?
Я до переезда и сейчас э, я преподаватель бальных танцев, у меня своя школа в Донецке.
Угу. Тепер ви плануєте відкрити власну школу танців у Києві.
Не планирую, просто есть частные уроки, которые приглашают, и я даю в Киеве.
Загалом ви спілкуєтеся з тими жінками і дружинами, які теж переїхали з Донецька до Києва? Чи ви знайшли нових знайомих?
Ну, в основном мои старые подруги.
Тому що їх чоловіки теж можновладці.
Да. Ну, разные, разные. Не только в политике.